Всім привіт із Монреалю! Сьогодні я вам покажу, як я роблю в аерогриль овощі на оливковому маслі з часничком і такі, щоб аж хрустіли. Дуже класний рецепт. От, а поки ще до овощів не дійшли, то я вам покажу. Дивіться, яка в нас гарненька сьогодні весна. 16 градусів в Монреалі. Це рідко таке буває, і тільки 2 дні, а потім опять у нас похолодає. Показую, скільки снігу залишилось, зовсім мало. А пам'ятаєте, отакий, як оцей забор, оце стільки тут було снігу. Уже все зійшло. Ото, бачите, біленький забор. Не той, зараз, зараз покажу. Оцей білий забор, оце стільки снігу було. Покажу вам сьогодні сонечко. Уже напердальотили нам небо, трошки вже насіяне, сонце не таке вже яркеньке, з 7 ранку. Заполосарили наше небо хмарики. Ну, ви зрозуміли. І от я вам зараз покажу свій рецепт моєї улюбленої справи, такої вего-справи, овочі в грілі. Наріжемо їх гарненько на кусочки. <laughs> Спочатку ножик поточу. От, у мене один перчик був, я його порізала. Як попало, таку наріжте, як швиденько. 5 хвилин, і у вас блюдо вже готове. От. Один єдиненький у мене перець. Кстати, такий смакний получився, смаковитний, запашний. Буває, купиш, а він як бур'ян. І оця капуста, бачите, яка вона? Вона незвичайна. То є така цвітна капуста, а це в китайських магазинах вона така довгенька, а на смак як гриби. Реально. Отак поріжте, як зможете. Я їх так довгенько ріжу. От такими, бачите, вона така худенька, ну вона зовсім не така на смак, як оця кругла. І продається оця капуста в китайському магазині, вона так і називається chou chinoise. Ну, типа капуста китайська. <laughs> І зараз вивчите в мене французький. Chou – це капуста, chinoise – це китайська. От. Все скидаю воно в ту мисочку, бачите? Така мисочка у мене пластмасова, я щось поперебирала трошки посуду, розбарахолилась, полишала собі дуже мало чого і вже зрозуміла, що викинула, то есть віддала одну таку хорошу мисочку. Посоліть, бачите, тут у мене сіль із приправками. Приправки я сама додаю, всякі травки, муравки. Потім вдавлюю сюди часничку.
Оце бачите, яка в нас оця чеснична давилка. Не дуже така вона супер, але поки ще працює. Я вже в Канаді 20 років, я їх, мабуть, штук 10 купувала. Ломаються. От, а ця щось держиться ще трошки. Кілька років вже в мене ця чеснична давилка. От то, що в мене такий гаджет є, що кубиками ріже часник. Пам'ятаєте, я показувала? Найдіть, в мене є на каналі. І оця оливкове масло дуже класне. Бачите, яке? Воно в Костко продається, інколи ще я беру в других магазинах. То на холодному віджатті. Але я чуть-чуть так капнула туди того масла, часник і приправи. Все гарно перемішуйте, щоб чуть-чуть отак воно постояло там кілька хвилин. Не спіша перемішуйте. Щоб, наче, знаєте, як злегку так сік пустили ці овочі. І от така у мене стекляна штука для аергрилю. Викидаю. О, ще кусочок <laughs> капусточки забула. Вимочила в олійки. Зараз додамо сюди його. Як я так забула кусочок капусточки помитої. Так, і ложу в аерогриль. Включаю, там є опція овочі, буквально хвилин 10. Бачите? А це вже я витягнула. Все хрустить, єле-єле таке золотисте. Можете й більше, попробуйте його на смак. Я люблю, щоб хрустіло, таке все було як сироватеньке. Така штучка у мене є. Не лопатка, а отакі, бачите, щипчики, то саме краще витягувати. Тому що оцей аерогриль, оце стекло, воно дуже таке гаряче. Так що дивіться обережно з цим аерогрилем. О, це в мене такий швиденький обід. Слухайте, налила оцього ж оливкового масла, що я вам показувала, трошки туди капнула бальзаміка, зараз з хлібчиком повимакую. Це в мене піст. Почала вже Великий піст. Не знаю, що їсти. Ще буде в мене два крутих рецепти, я вам покажу, які я теж швидко роблю. Не надоїдають і дають ситність. Тому що сало не їм зараз, <laughs> м'ясо не їм. Рішила зробити такий детокс-піст. От.
І з молитвами за нашу рідну Україну, Боже, хай Боже її збереже, коли вже це все закінчиться, людоньки, людоньки. Давайте разом помолимося за нашу рідну Україну. Нехай Боже її збереже, нехай на всьому світі буде мир. І щоб більше це ніколи не повторялося.